Щороку, 3 грудня, разом із світовою спільнотою Україна відзначає День людей з інвалідністю. Разом з нами живуть люди, фізичні можливості яких обмежені. Це ті, хто з певних причин не може повноцінно забезпечувати себе, доглядати за собою. Інвалідність може бути вродженою і набутою в результаті травм та інфекцій. Людям з особливими потребами необхідна додаткова увага суспільства, захист їх гідності, прав та благополуччя. Для них мають бути створені такі умови, які дають змогу відчувати себе рівними серед рівних. Ось, наприклад, моя сусідка Алла пересувається в інвалідному візку. У неї вдома все облаштовано для того, щоб вона без перешкод могла потрапити куди їй потрібно. Але, на жаль, не всі публічні місця враховують той факт, що серед нас живуть люди з обмеженими можливостями. Познайомтеся з Веронікою. Вона втратила зір через травму ще в дитинстві. Коли потрібно перейти вулицю наземним пішохідним переходом, вона наражає себе на небезпеку, якщо світлофор не має звукового сигналу, який сповіщає, що горить зелене світло.
Дозволяється перехід через вулицю.
Також, на жаль, не всі види публічного транспорту облаштовані згідно потреб людей з обмеженими фізичними можливостями. Іноді їм важко або навіть неможливо піднятися сходинками маршрутного таксі або автобуса. А ось хлопчик Богдан. Він дуже хоче займатися спортом, але ще в ранньому дитинстві отримав важку травму. Для таких діток треба відкривати більше спеціалізованих спортивних шкіл. І, можливо, вони стануть зірками параолімпіади. На долю людей з інвалідністю випали нелегкі випробування. Однак вони, долаючи труднощі, проявляють виняткову силу духу і непохитну віру в життя. Вихованці Колобка щиро бажають всім людям з особливими потребами витримки, оптимізму, здоров'я, можливості втілити в реальність свої плани та задуми.